Опалювальний сезон розпочато. Підприємства теплокомуненергетики нашого міста одностайно запевняють у стовідсотковій своїй готовності навіть до найморознішої зими, яку прогнозують. В цьому году при підготовці опалювального сезону, предприятие теплосеть» проділило испытання на розчетну максимальну температуру всі великі котельні. Значит, данное мероприятие очень давно у нас не выполнялось и не делалось. Почему Чтобы провести эти испытания на расчетно-максимальной температуру, они проводятся летом, значит, необходимо большое количество газа. В связи с отсутствием газа значит, эти мероприятия не проводились. Но в этом году предприятия, все большие котельные, которые отапливают там, 100 домов и более, мы испытали на расчетную максимальную температуру. Значит, проверили наши теплотрассы э, на максимальную температуру, какую максимум температуру они могут выдержать. Мы давали практически э, по всем большим источникам, Температуру 130-150 сто в градусів теплосіті. Поэтому вважаю, що предприяття на розправиться з низькими температурами початку нового опалювального сезону не завадили певні структурні зміни. Наразі триває процес повернення тепломереж та теплорозподільчих пунктів, що знаходилися на балансі комунального підприємства «Криворіжтепломережа», тепломережа, знову до державного підприємства Криворізька теплоцентраль. Підприємство «Криворізька теплоцентраль. продает объем теплового носителя единственному оптовому своему покупателю Криворижские коммунальные предприятия тепловых сетей. После принятия этой процедуры мы получим транспортные магистрали, по которым сможем напрямую своим потребителям передавать тепловую энергию, соответственно, взимать с них оплату. Технически все сети и ТРП отревизованы, проведена их Експертиза, і питання в фінальній, стадії. Від такої реорганізації, говорить Сергій Бульбас, безпосередньо споживачі лише виграють за рахунок підвищення якості отримуваних послуг. ті комплекс мероприятий, які ми планируем між 5 період, ми виконали на 100%. Мало того, ми їх перевиповнили. Но завжди в любом ситуаціях возможность возникновение чи інших ситуаций з поривами сети, так як сети у нас є достатньо старими і все інше. но это глобально как-то повлиять на качественную работу теплоцентрали абсолютно невозможно. Мало того, мы будем прикладывать, если такие ситуации будут возникать, э -э сверхусилия для того, чтобы локализовывать данные случаи, если таковые будут, в кратчайшие сроки, с тем, чтобы наш потребитель не пострадал. Це здебільшого внутрішні робочі моменти і на якість та безперебійність надання послуг теплопостачання в жодному разі не впливають. Процес опалювального сезону запевняють представники обох підприємств. Триватиме планово. Продовжується подача теплоносителя на жилеє дома. А их надо, количество жилых домов, которые снабжают теплом предприятия, 4866. То есть еще на 830 домов нам необходимо подать теплоноситель. И, естественно, полторы тысячи домов подключить, значит, на циркуляцию и обеспечить теплом. Эта работа также будет продолжаться, но сегодня мы планируем, сегодня мы планируем подать теплоноситель на полностью на весь жилой фонд, но подключение системы отопления, развоздушивание системы отопления еще продлится в течение двух-трех дней. И э, думаю, что понедельник, вторник ну, запуск тепла практически будет завершен. В городе Краемроге. Тарифна політика на теплопостачання залишається незмінною. Територіально підприємства, як і раніше, обслуговуватимуть Криворізька теплоцентраль, Жовтневий, частково Саксаганський та Довгинцівський райони. Криворіж тепломережа подаватиме теплоносій для Інгулецького, центральноміського, Дзержинського, Тернівського, частково Саксаганського та Довгинцівського районів. Відповідно із запитаннями, в разі чого звертатися безпосередньо до свого підприємства надавача послуг.